Добрий день! Я Вадим Горбань, кандидат біологічних наук, доцент. Вже понад три роки я займаюся підготовкою майбутніх абітурієнтів до складання ЗНО з біології. Як показує досвід, найкращих результатів досягають ті, хто починає готуватися якомога раніше. Виходячи з цього, я вже сьогодні пропоную вам свою допомогу у підготовці до складання ЗНО з біології у дві тисячі п'ятнадцятому році. Для того, щоб вирішити всі питання, пов'язані з підготовкою до ЗНО, ви можете зв'язатися безпосередньо зі мною за допомогою мобільного телефону, за допомогою електронної пошти, за допомогою скайпу, а також можете знайти мене в соціальній мережі ВКонтакті. І пам'ятайте, що ваші результати залежать від ваших рішень і від ваших дій. Дякую за увагу. До зустрічі!